Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку Зодіака Стрілець. Сьогодні ми зробимо великий жовтий пасьянс, розподілимо стихії: вогонь, вода, земля та повітря. І зараз саме ваш знак Стрілець. Нагадую, що жовтий пасьянс сам вибирає акценти, про що вам розповісти, для того, щоб ви знали, на що акцентувати увагу. Сподіваюсь, вам добре видно. Якщо не видно, то я вам все розповім. Розпочинаємо. Дивимось уважно. Ось тут, друзі, ворона. Це несподівана звістка. Яка вона є, добра чи не добра, подивитись.
Ось тут, друзі, стріла. Стріла каже, що ваша перемога обов'язково відбудеться. Дуже гарний знак. Наша перемога обов'язково відбудеться. До того ж, ви стрільці. І ось цей годинник вам каже про те, щоб ви не втратили час. Якщо можете щось робити, то робіть. Не зволікайте. Я би сказала, своєчасна звістка про перемогу. Ось тут, друзі, ваш пасьянс розпочинається з, з рахівниці. Ось тут. Вона каже, будьте заощадливими, не витрачайте фінанси, як то кажуть, дуже сильно. Треба заощаджувати.
Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку Зодіаку Стрілець на місяць червень дві тисячі двадцять четвертого року, перший місяць літа. Застереженням карта Башта та порада Королева мечів. Друзі, дуже таке серйозне застереження. Карта Башта — старший аркан. Вона каже про великі руйнації, щось таке грандіозне, що може зруйнуватися в вашому житті. Будьте до цього уважні, обережні. Робіть все так, щоб нікому не зашкодити і щоб ваше життя протікало гармонійно. Пам'ятайте про цю карту в період червень, перший місяць літа, бо вона старший аркан і вона дуже потужна. Про щось вона вас попереджає, про якісь руйнації, щоб вони не були помилковими. Іноді необачне слово або дія може зруйнувати якісь стосунки, якісь ситуації, ті, котрі для вас були дуже важливі. А порада, друзі, це королева мечів. Це жінка не просто повітря, стихії повітря, а це жінка дуже мудра, дуже вона має розумну світлу голову, і вона вміє приймати рішення і робити справи такі, котрі правильні і, як то кажуть, в десяточку, не дивлячись на то, на те, що це жінка, а не чоловік. Порада така, можливо, у вас хтось є стихії повітря, хто вам допоможе в якоїсь складної ситуації, або ви будьте більш розумні, не дивлячись, ви чоловік або жінка, треба приймати якісь розумні рішення, добре думати та все, щоб все гармонійно складалося. А я бажаю вам успіху, друзі, гарного початку літа. Дивіться мої розклади на щотиждень. І ще буде новий синій пасьянс. Він також дає багато порад. Та будьте щасливі! Дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.